Попри політичні суперечки між Польщею та Україною, Варшава залишається твердою у своїй позиції, що Київ має отримати все необхідне для досягнення повної перемоги у війні з Росією, як для себе, так і для всієї Європи. Про це в інтерв'ю місцевому змі сказав президент Польщі Анджей. Дуда він підкреслив, що віддати Російській Федерації, хоча б сантиметр української території, було б катастрофічно помилкою? Він також прокоментував численну перевагу Росії у її війні проти України, зазначивши, що Київ реально може повернути собі всі окуповані території. Якщо ви такі великодушні до Росії, чому б не дати їм шматок своєї землі? Бо яка суверенна країна, наприклад, Росія, на якій підставі я вас запитую, Росія заслуговує на щось особливе на чужій території. Запитав Дуда. Він також розповів, що так званий проект Східний щит стане новою версією залізної завіси, за його словами. Система укріплень на східному кордоні, будівництво якої розпочнеться незабаром. Це відповідь на. Ненаситні імперські плани Росії деякі політики на заході дивляться на це з жахом. Останнє, що вони хочуть бачити, це відновлення залізної завіси. Я скажу так: якщо безпека моїх співвітчизників буде забезпечена підняттям залізної завіси, тоді гаразд, залізна завіса буде. Ну от чітка і правильна позиція Анджея Дуде нагадаю, вам є питання в нас так і по Волинській трагедії і інші питання. Ми знаємо, що регулярно фермери. Блокують кордон України з Польщею, а це така каста в до речі в Польщі недоторканних, бо такі от є внутрішні політичні особливості Польщі, що сільське господарство завжди було таким серйозним ядром електоральним, Його використовували завжди, і воно є таке недоторканне в політичному розрізі Польщі. Тому намагаються політики завжди дослуховуватися, незважно від того, що вимагають в сільському господарстві так і представники сільського господарства Польщі, навіть якщо там у них якісь абсурдні були вимоги, нагадаю вам останні такі потужні блокади кордону з Україною. Вони нічого абсолютно до України не мали. Там були вимоги до європейського союзу. Там і давали багато мільмільйон допомоги Польщі, аби вона не блокувала. Також там відтермінували цілий ряд вимог до виробництва. Так а тому, що вони мали бути значно жорсткішими на європу полякам, це все відтермінували. Якщо рухатись далі, то хочу вам розповісти про те, що Орбан так це прем'єр-міністр Угорщини. Нагадаю вам зараз Угорщина головою Європейському Союзі. Ну і перший візит після того, як Орбан став в липні очільником, так. Власне, він поїхав до Москви говорити з Путіним. Далі він поїхав до Києва говорити з Зеленським, але десь Орбан зрозумів, що його ідеї і його думки абсолютно не відповідають тому, що є реальним, тому що він напевно там хотів почути думку Путіна, провести її в Київ і знайти щось спільний знаменник. Але потім він зізнався, що завершення війни і ведення війни кардинально по різному бачить терорист Путін і президент України Володимир Зеленський. Так от. До чого я згадую, вперше за 18 років опозиція в Угорщині по опитуваннях переважає провладну партію Орбана Фідес. Більше того, хочу вам сказати, що зараз Орбан планує летіти до Грузії. І нагадаю вам, що не було ще офіційних результатів парламентських виборів. в Грузії які 26 числа провели. А відповідно, вже Орбан привітав. Грузинську мрію, це провладна партія Іванішвілі, російського мільярдера-олігарха, яка була заслона в 12-му році, відповідно вже привітав і тепер мчиться летіти в Грузію. Європейський союз вже відхрестився і Сказав, що це абсолютно справа Орбана і його сірої речовини, що він там хоче робити. До як очільник європейського союзу, він туди не відправляється, А лише як Орбан, який собі вирішив полетіти до Грузії. Ну і крапка на цьому. Це питання було вичерпано. Що ж, давайте далі говорити про а, м, фронт. Тому що це непроста. Згадаємо і Селидова. Згадаємо богоявленку взагалі на східному фронті. М, дуже і дуже непросто. З нами на зв'язку є Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Вітаю в нашому ефірі, Пане Олексій, Слава Україні! Героям слава доброго дня. Ну, власне, якщо ми беремо ем, відтинок останні дві доби 48 годин і вугледарський напрямок, ворог зумів так вклинитися в наші позиції, зайти на нашу територію під контрольну силами оборони України. Це є Богояленко, новоукраїнське і шахтарське. Наскільки це серйозно? Тому що якщо дивитися на, на мапу Діпстейт, це такі вузькі видно прориви на 5-6 кілометрів. Ну, прориви вузькі, вони ще подивилися, вони намагаються робити або вздовж доріг, для того, щоб залізничних доріг, автомобільних доріг, вздовж певних напрямків, по, по яким потім можна буде спробувати пересуватися коли будуть дощі. Ну, технікою, бо по полю після дощів там особливо не поїздять. Наскільки ситуація небезпечна, Ну, вони намагаються в останній тиждень-два в них більше часу не буде. Ну, враховуючи погодні умови, таких можливостей не буде. Вони намагаються. Просунутись як можна далеко, з це, це по великому рахунку Покровський напрямок. Вони намагаються його обійти як з півночі, з Тереського напрямку, з, з півдня, з Урахівського напрямку. Ну, де не вдається, поки що прориву, так лінії фронту, як. Ну, Класичний прорив, що туди можна сприймати велику кількість е, сили сили армія, яка зробила прорив фронту, там десь суттєво, суттєво просунути, заходити в тули Іншим підрозділам. такого не, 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 немає. Ми підходимо, відходимо з боями, але але відходимо тому, що суттєво переважає нас ворог в силах та засобах, і аналізувати, чому це відбувається, що нам робити далі. Ну можна. Про це розмовляти, але є речі, які настільки очевидь, що ми, але ми про них чомусь не, не розмовляємо, а зосереджуємося на назвах населених пунктів і на риторичних питаннях, а чи вдасться нам, чи не вдасться о, щось там отримати, якийсь населений пункт чи якийсь там о, квадратний кілометр. Ну, вдасться чи не вдасться.